Про загрози та ворожі атаки. Дивимось, <clears throat> друзі. Дивимось, Вiнницька область. Попередження про загрози або ворожі атаки. Вiнницька. 7. Вiнницька область. Немає попереджень, друзі. <clears throat> Немає попереджень. Серйозних потенційно, тобто в планах є Вiнницька область об'єкти інфраструктури, але от зло пусте випадає. Повинно все бути нормально. Для мирних жителів нормально випадає, серйозних загроз немає. Ідемо далі. Волинська. Волинська область по 7 грудня на наступну добу. Волинська область по 7 грудня на наступну добу. Волинська область. 7. Волинська. Волинська область. Бачимо дії наших військових, <clears throat> тобто або захист, або відпрацювання. Серйозних загроз не випадає для місцевих жителів. <clears throat> Нормально випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Днiпро <clears throat> по 7 грудня. Днiпро по 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. Днiпро. <clears throat> Повітряні тривоги в області, друзі, серйозних прям загроз не випадає. Попереджень якихось <clears throat> комбінацій поганих не випадає. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз немає. Ідемо далі. Кривий Ріг дивимось на наступну добу. По 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 6, 7. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Повинно бути все нормально, друзі. Попереджень немає. <clears throat> Немає по Кривому Рогу. Більш-менш спокійно. Так, ідемо далі. Донецька область. Попередження для мирних жителів та ворожі атаки. 5, 6, 7. Донецька. В Донецькій області посилення наших військових випадає. Тобто якісь перемоги наших військових там випадають. Серйозних загроз не випадає. Ось біля околиці, тобто прифронтова зона, там ситуація тяжка, там попередження конкретне випадає.
Ось так, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Житомирська область. Житомирська область. По 7 грудня попередження про загрози та ворожі атаки. 7 грудня. Житомирська. Житомирська область. Попередження потенційно випадає. Ось тут, але тут така потенційна, друзі. Тут серйозних загроз не випадає, ось туз ударний випадає. Тому дотримуйтесь правил безпеки та повітряних тривог. Не прям таке серйозне чогось, але випадає попередження, друзі. Ось так. Серйозного там нічого не випадає критичного. Закарпатська область на наступну добу по 7 грудня. 6, 7. Закарпатська. Закарпатська нормально випадає, більш-менш спокійно, серйозних загроз не випадає. Потенційно випадає, серйозних немає. Так, ідемо далі. Запоріжжя. Запоріжжя. По 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Запоріжжя. Запоріжжя не випадають попереджень, серйозних якихось загроз немає для мирних жителів потенційно. <clears throat> Потенційно, як і по всій країні. Попереджень не випадає. Дивимось далі. Далі у нас Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська область. На наступну добу по 7 грудня. 6, 7. Івано-Франкiвська. Загроз не випадає. Наші військові захищають, серйозних загроз не випадає. Тернопільська далі. А, вибачаюсь, Київська. Далі Київська область. <clears throat> Щось Тернопільська. Так, Київська область. По 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 6, 7. Київська область дивимось. Також посилення в військовому плані в Київській області. Серйозних загроз не випадає. Прям військові прям дуже серйозно там посилені, не випадає загроз. Не випадає, це добре.
Так, йдемо далі. Київ дивимось. Київ на наступну добу по 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 3, 6, 7. Київ. Так, друзі, серйозних не випадає загроз, бачите? Але ось тут зло, воно таке тут слабке, можливе відпрацювання нашими військовими, але для мирних жителів фігура взагалі не випадає, друзі, тому повинно бути все нормально. Більш такі потенційно вони націлені на інфраструктурні об'єкти. Туз піковий показує інфраструктурні об'єкти, тому там бути обережними, але серйозних загроз немає. Посилення військовими нашими там серйозне, тому ось так. Але відпрацювання можливе. Тобто попереджень немає. Друзі, але ми не нехтуємо тривогами. Там, де нема попередження, не значить, що ми нехтуємо тривогами та не дотримуємося заходів своїх безпеки. Ось так. Ідемо далі. Кіровоградська область. По 7 грудня на наступну добу попередження про загрози та ворожі атаки. Кіровоградська. 6-7. Кіровоградська область. Не випадає серйозних попереджень, загроз. Не випадає. Повинно бути нормально. Так, дивимось далі. Львівська. Львівська область. По 7 грудня попередження про загрози та ворожі атаки. 6, 7. Львівська область. Пусте зло випадає, друзі. Бачите, щось потенційно вони, може, планують, але зло пусте, не вийде. Не вийде, загроз серйозних не випадає. Зло пусте для Львівської області, для Львова також. Зараз ще дивимось. Зараз ще подивимось Львів окремо. Львів на наступну добу по 7 грудня. Попередження про загрози та ворожі атаки. Дивимось Львів. Посилення військових не випадає попереджень прям. Якась напружена ситуація, військові на поготові щось, але серйозних загроз не випадає. Ну, військові завжди на поготові. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Миколаїв. Миколаїв по 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. Миколаїв.
5, 6, 7. Дивимось Миколаїв. Миколаїв, область або передмістя, тобто околиці Миколаєва, можливо, але серйозних загроз прям не випадає, але зло потенційно там випадає. Тому треба дотримуватись правил безпеки всіх. В Миколаєві. Далі Одеська область. Одеська. Одеська область по 7 грудня попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Одеська. Також область націлені, ворог націлений на об'єкти інфраструктури потенційно. Випадає потенційно, друзі, зло тут дуже слабке, нічого серйозного не випадає такого. Не випадає якихось серйозних попереджень. Далі дивимося Одеса. Одесу. По 7 грудня попередження про загрози або ворожі атаки. 6, 7. Одеса. От більше область. Одеса нормальна, от область, щось таке потенційно, не таке, не якесь там зло критично велике, але ось зло випадає, друзі, по Одеській області. Тому це не прям таке попередження, серйозних загроз для мирних жителів там не випадає прямо, але треба бути обережним в області, бо там околиці Одеси, ось так. Загроз таких я не випадаю. Ой, не випадаю, не бачу. Так, дивимось далі. Кременчук. Кременчук по 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. 7. Кременчук. Більш-менш спокійно. Серйозних не випадає загроз. По інфраструктурі вони планують. Ну, вони по всій Україні планують. Інфраструктура, <clears throat> інфраструктурні об'єкти, друзі, випадає. Хто живе біля інфраструктурних об'єктів, взагалі по всій країні, будьте обережні, не нехтуйте тривогами, бо вони націлюються по інфраструктурним об'єктам. Дивимось далі. Полтавська область загально по 7 грудня. 7. Полтавська. Посилення наших військових, друзі. Три короля, серйозних загроз не випадає. Більш-менш спокійна ситуація, контрольована. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Рівненська. <clears throat> Рівненська область. По 7 грудня попередження про загрози та ворожі атаки.
6, 7. Рівненська область. Не випадає попереджень. Повинно бути все спокійно, більш-менш. Нормально випадає. Так, Рівненська область. Друзі, Черкащина ще буде. Друзі, йду по алфавіту. Хто пропустив свою область, місто, підписуйтесь на YouTube. Я кожен стрім викладаю в YouTube. Тобто цей стрім спочатку буде в записі в YouTube, так як і всі ранкові стріми я викладаю в YouTube. Тому хто пропустив, я по алфавіту йду. Хто пропустив, будь ласка, підписуйтесь в YouTube, буде в YouTube. Так, Рівненську подивились. Наступна Сумська область. Сумська. Попередження про загрози або ворожі атаки. 6, 7. Сумська. Околиці Сумської області випадають потенційно попередження, але серйозних загроз не випадає. Військові наші контролюють, можливе відпрацювання по ворожим цілям нашими військовими. Ось так. Випадає загроз прям серйозних не випадає. І дивимось Суми. Окремо Суми. Суми на наступну добу по 7 грудня. 6, 7. Суми. В Сумах спокійно, більш-менш серйозних не випадає загроз. От Сумська область, не нехтуйте тривогами, друзі, але там контрольована військовими, можливо, наші військові відпрацьовують по ворожим цілям. Для мирних жителів не випадає попереджень якихось. Дивимось далі. Тернопільська область по 7 грудня. Тернопільська. 6, 7. Тернопільська. Також вказують в планах об'єкти інфраструктури, друзі. От вони націлили зараз об'єкти інфраструктури, але наші військові от захищають. Для мирних жителів фігур не випадає, серйозних там загроз не випадає, але потенційно зло випадає. Потенційно. Тому хто біля об'єктів інфраструктури, друзі, біля там промислових об'єктів, не нехтуйте тривогами. Карти от вказують по багатьом областям. Ось так. <clears throat> Загроз поки що немає, слава Богу, не бачу я таких серйозних. Тільки Донецька область, края там прифронтова, фронт. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Хмельницька область по 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки.
7. Хмельницька. Потенційно зло випадає, але воно слабке і знову ж таки об'єкти інфраструктури. Фігур не випадає, людей не випадає, бачите, серйозних загроз для мирних жителів немає попередження, але не нехтуйте тривогами. Дивимось далі. Харківська область. Харківська область по 7 грудня. 7. Харківська область. Харківська область. Околиці Харкова випадає потенційне попередження. Бачите, друзі, не нехтуйте тривогами показують. Околиці Харкова попередження потенційно випадає. Тому ось так, друзі, не нехтуйте тривогами. Можливо, щось буде гучно там. Ну, надіюсь, все буде нормально. Прям такого страшного не випадало. Не випало. Зараз подивимось Харків окремо. Харків окремо на наступну добу по 7 грудня. 7. Попередження про загрозу або ворожі атаки. Ну, не бачимо, в Харкові не випадає попереджень серйозних. А от околиці, там Харківська область, Харківський район, там щось можливо. Але фігур також не випадає, повинно бути нормально для мирних жителів, друзі. Ось так. Прям катастрофічних, критичних комбінацій не випадає. Не нехтуйте тривогами області, околиці там Харкова. Так, ідемо далі. Херсонська. Херсонська область. По 7 грудня. Попередження про загрозу або ворожі атаки. 5, 6, 7. Херсонська. Зло випадає, бачите, друзі. Зло випадає, ось. Фігур не випадає, це добре. <clears throat> Фігур не випадає, це добре, зло, хвороба, але вони пусті. Тобто, прям серйозних не випадає чогось, але ось там напружена ситуація. Це вказує напружені ситуації. Таке зло серйозне, воно пусте тут випадає. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. І знову ж таки будуть, показує в області небезпека. Ну, це края області. І націлились вони на об'єкти інфраструктури. Тому, друзі, хто біля об'єктів інфраструктури, реагуйте на тривоги. Серйозних там якихось загроз для мирних жителів не випадає.
Ось так. Але якась напруженість ось по областям дивимося, якась напруженість відчувається. Тому дотримуйтесь правил безпеки. Далі Черкаська область на наступну добу по 7 грудня. Черкаська. Так, друзі, серйозних не випадає загроз, але попередження потенційно. Черкаси самі ось випали. Немає там серйозних прям таких загроз, фігур також мало. Область потенційно також щось вони націлюються на, скоріш за все, об'єкт інфраструктури. Ось так, друзі. Серйозних прям не випадає комбінацій. Черкаська область. Але дотримуйтесь правил безпеки та повітряних тривог. Ось так. Далі Чернівецька по 7 грудня. Попередження про загрози або ворожі атаки. Чернівецька область. 5, 6, 7. Чернівецька область. Так, друзі, ось бачите, <clears throat> випадає попередження, Чернівецька область чомусь, але от вона пуста. Напевно, наші військові знають, що вони там планують, і буде превентивно це все. Превентивно, в общем, це все буде загроза буде знешкоджена. Ось так, пусто випадає, то повинно бути все нормально. Але щось вони там також планують. Тому, друзі, трохи напруженість відчувається, але серйозних прям таких загроз поки що ми не бачили. Так, і дивимось, крім Донецької області, от фронт там випадає. Дивимось далі Чернігівська область по 7 грудня на наступну добу. 6, 7, Чернігівська область. Зло випадає, воно тут таке слабке також. Фігур не випадає, мирних жителів серйозних там не випадає загроз, але напруженість випадає. І Чернігів окремо дивимось. Чернігів окремо. По 7 грудня на наступну добу. Чернігів. 6, 7. Чернігів дивлюсь.
Потенційно, друзі, потенційно Чернігів випадає. На Чернігів серйозних загроз не випадає. Під захистом, бачите, три короля. Сам Чернігів під захистом, але от область теж напруженість якась. Напруженість випадає. Серйозних загроз немає, друзі, але не нехтуйте тривогами. Ось так, друзі, ми подивились по областях, по обласних центрах. Ми побачили, друзі, якесь підвищення якоїсь напруженості. Серйозних, прям катастрофічних там поганих комбінацій карт не випадало, але напруженість якась підвищена по областям. Ось на наступну добу. Тому, друзі, будь ласка, не нехтуйте тривогами, бережіть себе. Прям нічого катастрофічного не випадало, більш-менш <clears throat> все нормально, але не дуже щось спокійно так випадає. Ось так, друзі. Всім дякую за те, що заходили, ставили лайки, за